Вітаю вас на моєму каналі. Знову я в пошуках гарних, красивих, цікавих речей. І це я в економ-класі, перший день завозу звичайного товару. Показую вам, яку гарну, який гарний светрик я знайшла від Laura Ashley. Він в своєму складі має ангору, двадцять відсотків ангора і сімдесят відсотків ламсвул. Але, на превеликий жаль, тут була невеличка дірочка. Ну, але сам светр дуже гарний своїм кольором, сподобався мені такий молочний колір і розшивка ворота. Ще декілька передивилась светриків. Ось така кофтинка від Joules, нічого особливого, це англійський бренд. В своєму складі містить і катон, і поліестер. Ще була стопка листівок з такими гарними пташечками. Я їх всіх передивилась, вони деякі з них повторювалися. Для себе я їх не купувала, просто порозглядала. Були колготки без стопи, я б сказала, що це легінси. Вони були з кружевами. Я такі люблю, я сразу, не роздумуючи, їх придбала. Також були панчохи з вишитою саламандрою, такі симпатичні, в мене таких ніколи не було. Тому я вирішила їх також для себе придбати. Ще був лонслів від Columbia, він висів на люксі, практично новий, але це дуже дорого, тому що перший день завозу, і я його покрутила і покрутила, вирішила не брати. На полочці стояв лубрикант від фірми And Summers. Я бачила білизну, знаходила від And Summers, але щоб вони випускали такі ем, речі, я не знала. А, ну, в принципі, логічно. Білизна Такі речі, я думаю, сумісні. Був маленький брелочок, він був дерев'яний. Я люблю, збираю брелочки, але мені хочеться щось більш унікальне, а цей був трошечки такий потасканий, тому я не брала його. Сподобався такий симпатичний кумедний ведмедик в кеп-, в кепці такий. Він, він може навіть сидіти, якщо його притримувати. І ось була така лялечка, гарна, симпатична, вона просто, в неї така сукня така гарна. Я думаю, що її можна як декор використовувати і в будь-який куточок в оселі прикрасити цією красунею. А переглянула сумочки, ось така ж, знайшла таку ж сумочку, вона шкіряна, натуральна шкіра. Але це, мабуть, якийсь німецький бренд, бо німецькою мовою написано натуральна шкіра, а що, що за бренд, не, не скажу вам. Але я її не брала, не купила, тому що я все ж таки виключно шукаю італійську або іспанську шкіру. Я недавно купила сумку від Tommy and Kate, англійський бренд, вона шкіряна, але мені не сподобалось те, що вона покрита краскою. І з часом вона буде тріскатися, і вигляд буде в неї не дуже. Була ще така сумка від Monterey. Вона, на ній не було ніяких позначок, що це шкіра. І хоч вона виглядала дуже непогано, ну, я її не стала брати, тому що не знаю складу, з чого вона зроблена. Знайшла ще декілька цікавих речей. Ось така гарна кофтинка тонесенька із шовку з натурального. Я покажу далі, як вона сидить на мені. Також була майка від Перуни. Вона бархатна така була, в своєму складі мала двадцять відсотків шовку. І ось така симпатична, також від Перуни, така стьогана куртка, не куртка, я навіть не знаю, ну, схожа на куртку. Але ж вона в своєму складі не містила котона, а на вигляд, мов вона із котону зроблена. Також покажу вам у примірочної.
І ще було шкіряне пальто від Амаранто, це Індія. Воно було без всяких проблем, ну, тобто я маю на увазі без всяких нюансів. І далі показую вам, як речі сидять на мені в примірочної. Це ось це пальто. Воно дуже-дуже стягувало мене, мені було в ньому незручно і ззаді воно топорщилось. І ось ця маєчка, вона мені дуже сподобалась, але ж було б краще, якби вона не була деформована. Вона, <clears throat> мені здається, трошки була перекособочена. На цьому все. Чекаю вас у коментарях. Дуже люблю читати ваші коментарі. Пишіть і ставте лайки, якщо сподобалось відео, і не забудьте підписуватися на канал.